Довгим був шлях нашого героя додому. Вдумайтесь у ці цифри. 16 квітня 2022 року – полон. 26 грудня 2023 року – повернення в Україну. І лише зараз він з нами у рідному місті, де живуть його рідні, близькі, друзі, які він любив понад усе, як і саму Україну. Честь тобі, воїне! Вічна пам'ять і шана герою. А зараз на площі прозвучить гімн України.